Всіх вітаю із магазина АТБ. Буду робити огляд на промгрупу, покажу новинки, акційні пропозиції і також трішки покажу різдвяну поличку, тому що там все по знижці. Тут дуже-дуже красиві келихи приїхали. Ось такого плану. Гляньте, як льот начебто, який красивий. Так, це склянка 290 мл, всього 80 гривень. О, я собі хочу. Дуже красиво виглядає, дуже красиво. Гляньте, яка краса, неймовірно. Чашка з подвійними стінками. Я розпакувала ось такий малюночок, там також є інші малюночки із блискітками всередині. Коштує 129 гривень зі знижкою 35%. Вона йде в коробочці, якщо вам треба на подарунок, ось в такій плівці. Бачите, так, коробочка. Я так розумію, що її буває два малюнки попадаються. Ще чашку розпакувала іншу. Чашка, що змінює керамічна, що змінює зображення. Чашка керамічна, що змінює зображення. Ага, 99,90. Цікаво, як вона змінює. Вона тут намальована. А ось так ну, давайте. Дивіться, ці чашки, що змінюють зображення, получається ось тут саме така. Якщо ви гаряче щось нальєте, я так розумію, що ці метелики будуть кольорові. Ну, мабуть, так. Ще є, ну, різні малюнки. Їх аж 6 різних малюнків буває. Ось до і ось після намальовано, як воно буде. Ага, ясно. Ось отак от до і після. Що ж тут намальовано? А тут скрізь однаковий малюнок на самої верхній частинці. Аж 37% знижка на форми для випікання. Вони з ручками і з різдвяним малюночком. Є ось такий червоний малюнок, а є, ну, більше білий і червоний. Так, що написано? Якої вона об'єм, хочу вам прочитати. Матеріал кераміка, тільки розмір, об'єму немає. Так, розмір 31 на 18 і на 5. Ну, гарна така вона, знаєте, прям, ого, яка важка, 249 гривень. Кастрюлька від Крауфт іде зі знижкою. Так, давайте подивимось. На 1,7 літра, скляна кришка. Тут в діаметрі ця кришка йде 18 сантиметрів, 369 замість 600, 38% знижка. Ну, тут навіть висота її намальована, підходить для всіх видів. Виготовляється із використанням високоякісної сталі з високим вмістом хрому та нікелю, завдяки чому вироби мають велику стійкість до будь-яких подразників. Навіть 5 років гарантії дають на цю кастрюльку.
Будильник дзеркальний з термометром, до нього йде USB, він зі звуком працює від батарейок. Так, ось такий будильник. 199 гривень, іде без акції, USB входить до комплекту, довжина кабелю 95 см. Голосове управління, звук може відображати годинник та екран. Доступні два набори опцій з тривалістю сигналу 1 хвилина. І живлення від трьох батарейок 3А. Ось стільки функцій в ньому. Набір чайний від бренду Ламінар на 12 предметів 479 гривень зі знижкою 31%. Получається, в наборі із 12 предметів 6 тарілочок, 6 чашечок в білому кольорі. Виготовляють у Франції. Чашки йдуть на 220 мл, 7,4 в висоту і блюдця йдуть 14 см в діаметрі. Ось так він запакований, а тут їх декілька. Один боком лежить, один відкрили, щоб було видно. Ну і знижка на нього гарна 31%. Набір ножів від бренду Вінер 3 штуки. Ось такі ножі за 179 гривень. Різної ніж 20 см, 23,7 і 33,6, оцей найдовший. Дошка кухонна обробна 75 гривень, іде без акції, але класні малюнки, навіть різдвяні або однотонні, на ваш смак, дуже багато всього, дивіться. Так, трішки покажу вам. Все-таки гарненькі вони. 75 гривень, нормально. Або ось такої форми. То я вам кругленькі показала, ці більш прямокутні, але також є на вибір. Прям дуже багато малюнків. Підставки під гаряче, різноманітні, з різдвяними малюнками, причому вони двохсторонні. Тут так і написано, всього 19,90, 29 на 49. Гляньте, з однієї сторони, причому один малюнок, а з іншої інший. По 20 гривень виходить. 42 на 29. Є різдвяні, є різні. А ну, я там ще побачила гарненький. Ось такий, бачите. Ну, супер пропозиція, вважаю, за 20 гривень. Гарна. Підставка під гарячий йде зі знижкою. Ой, яка гарненька. Гноми 39,90. Широченька. Я маю на увазі отак височенька, так правильно сказати. Гляньте, скільки тут їх різних цих підставок. На любий смак, всі різні. Ні, це вже повторюється. Ой, і така ще є. Гарні. Деякі навіть можна отак повісити, бачите, а деякі просто покласти потім. Чи як, да. Ой, а ці як, у вигляді ялинкової іграшки. Ще гарнесенькі. Гляньте, яка красива підставка. 40 гривень.
Знижка на French Press. Обов'язково зараз відкрию, покажу вам. Він йде на 600 мл, 229 гривень і знижка 30%. 229 гривень ціна зі знижкою. Ось такий French Press. Ємність на 600 мл, це пленочка тут. Ну і така кришечка, носик зручний. Іде в коробочці, навіть на подаруночок можна комусь. А коштував він 329. Ну, получається 100 гривень економія. Матеріал боросилікатне скло, метал, пластик. І знову поприходили ефірні олії, поки вони йдуть без знижок. 10 мл, ціна 40 гривень. Тут є різноманітні, бачу, лимончик, хвоя, мандарини за 40 гривень. Ковдра електрична іде зі знижкою 25%. Ціна 449 гривень, потужність 75, розмір 150 на 70. Ну, не знаю, така ковдра. Ось отак вона буде виглядати. Що тут іще є до неї? По-перше, гарна сумочка, в якій її транспортувати додому. Довжина дроту 80 см, робоча напруга 220-240, розмір 150 на 70, матеріал. Ну, я матеріал читати не буду. Перед використанням ознайомтесь. Ну, все тут зрозуміло. Електрична ковдра зі знижкою 449 гривень. Пледи від Білтекс, такі красиві. На вид дуже гарно виглядають, якось так їх зібрали гарнесенько. Є, я так розумію, різдвяні малюнки також. Оцей плед, цікаво, де його виготовляють. Так, це Дніпро, до речі. Дніпро і Білтекс, так і називається сама компанія. Плед, щільність, склад полієстер 200, 100% точніше. І він коштує 400 гривень, 180 на 200. Скатертини по 45 гривень, дуже багато малюнків. 132 на 178. Так, ну, малюнків всього 4, і тут вони всі є в наявності, я так розумію. Так, і склад. Скатертина, матеріал поліетилен, фланель. Да, цікаво. 132 на 178. Червону хочу ще вам показати. Червона, зелена, сіра. Ага, сіра, зелена, яку я ще не показала. Якоїсь не вистачає. Сіра, темно-сіра, зрозуміла. Одна така, як біленька, а інша така, як сіренька. <laughs> 4, виходить. Вони йдуть без знижки, але ціна дійсно класна. 45 гривень. Набори для чоловіків, може комусь треба на подаруночок. Називається Beer Care з протеїнами пшениці, а вони тут є з хмелем, різні. Так, сюди входить це для волосся і тіла, два чогось входить. Пивний шампунь, кондиціонер 2 в одному і пивний гель для душа, живлення 2 в одному по 400 мл.
Дві позиції за 219 гривень. Також ще є з хмелем. З хмелем прям порозбирали краще, ніж з протеїнами пшениці. Ну, ціна зі знижкою 35%. Дуже багато знижок на гірлянди. Гірлянда електрична, тут 20 ламп, довжина 2 метри. Ціна зі знижкою 99,90. Живлення від дві батарейки АА. Вони не входять до комплекту. Ось так. Тепер гірлянда електрична, світлодіодна, називається сітка, 176 ламп, 2 на 1,5 метра, 269 гривень. Світлодіодна, 27% знижка. Так, тут є все потужність, колір білий холодний. Ну, тут все вказано в ній, ну, можна почитати. Мінус 45% знижка на новорічні прикраси на підвісці 18,90. Білі і зелені. Наліпки новорічні за 40 гривень. Ось така велика упаковка зі знижкою 33%. Набір для упаковки подарунків банти за 25 гривень зі знижкою 44%. Набір декоративних прищіпок. Тут 10 штук, ціна 25 гривень. Аксесуар карнавальні окуляри 40 гривень. Свічка новорічна ялинка, кольори є різні, ціна зі знижкою 37% 27,90. І свічка, і прикраса. Є золота, є срібна. Далі ось такий календар. Сувенір, новорічний календар, декоративний, 90 гривень зі знижкою 39%. Так, я так розумію, є просто кольори різні, малюнки. Ой, підсвічник, гляньте, який гарний. Оцей підсвічник також вже йде зі знижкою 179 гривень. Знижка на нього 33%. Так, підсвічники однакові. Кому потрібні пакети подарункові, також продають ось такі з Новим роком, різні малюнки, різні написи. Merry Christmas. Є 44 меншого розміру, 44,90 і більшого за 64,90. На ялинку зірка. Ціна 129 гривень зі знижкою 35%. Зірочка буває в срібному кольорі або в такому золотому. Декор новорічний дзвіночок, кольори є різні, 35,90 зі знижкою 40%. Бенгальські огні 16,90. Так, тут 10 штук, 16,5 довжина. Взяла всі перевірити, які у них є. Так краще. 29,90, тут 25 см довжина, вони такі ж, 10 штук, тільки ті 16 см, ці 25. І це вже інші якісь бенгальські огні. Також перевіримо ціну. 54,90, 40 см. Називається танець вогню. Тут один він ось такий, це танець вогню.
Прийшли ось такі цікаві аромалампи у вигляді сніговичків. Ось такі різні сніговички. Вони йдуть з ароматизованим воском і також з олією. Ось тут, наприклад, видно, що є олія, всередині віск, або навпаки, ось тут поставили, щоб було видно віск, а всередині олія. Аромати є різні, наприклад, соковитий лимон та цукор, це от одне таке. Або, наприклад, незабутнє свято, ну, ще, може, хвоєю пахне. 6 штучок віск, кубиків і 3 ось цих ароманабори. Ну, такий доволі великий. Ціна його зі знижкою 199 гривень замість 299, 33% знижка. Ось такі тортівниці в різних кольорах. Зроблена ручка, як начебто метеликом, квіточки по бокам, кольори є різні, 149 гривень, вона із пластика, але виглядає дуже мило. Ось такі красиві капці жіночі за 229 гривень зі знижкою 32%. Чомусь вони тут одні залишились, мені здається, це новинка, 38-39 розмір. Дякую, що дивитесь, в якому магазині АТБ я робила цей огляд. Як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім пока!